У складному та швидкозмінному світі передових військових технологій існує клас озброєнь, що обіцяє особливі перспективи та потенціал не лише перетворити поле бою, а й переглянути самі правила ведення війни. Це зброя спрямованої енергії Directed Energy Weapons, або просто DEW. Узагальнена назва систем, які використовують концентровану енергію у вигляді електромагнітних хвиль або лазерів для виведення з ладу або знищення цілей з мінімальним або без класичного кінетичного контакту. Справжнє значення DEW полягає в тому, що вони потенційно переглядають правила війни в цілому, замінюючи ракети, бомби і навіть кулі чимось значно ефективнішим, точнішим і загрозливішим. Уявіть поле бою, де бойові дії відбуваються безшумно і непомітно, за винятком світіння променів, що за секунди виводять з ладу життєво важливі системи – від дронів до військових машин. Саме такий світ будують компанії на кшталт Epirus і BlueHalo. Застосовуючи потенціал мікрохвиль і лазерів, ці системи кидають виклик межам війни, які ще недавно здавалися науковою фантастикою, але дедалі більше наближаються до реальності на полі бою. Першою зброєю, розглянутою сьогодні, є Epirus Leonidas, DEW наступного покоління від Epirus, світового лідера у застосуванні електромагнітної енергії в бойових діях. Система Leonidas – це справжня революція, якісний стрибок у безкінетичній війні. Leonidas за своєю суттю – це високопотужна мікрохвильова зброя, здатна порушувати роботу, виводити з ладу та нейтралізовувати ворожу електроніку. Дрони, радіолокаційне обладнання, засоби зв'язку, навіть цілі транспортні засоби. Leonidas може вивести з ладу майже будь-яку сучасну електронну систему, на яку він спрямований. Замість використання вибухової енергії або куль для ураження цілей, він застосовує потужні імпульси мікрохвильової енергії, які викликають перевантаження електроніки в цільових системах, її коротке замикання та повне вимкнення. Справжня цінність цієї системи полягає в тому, що вона може нейтралізувати загрози з мінімальними фізичними руйнуваннями та без тих жахливих жертв, що супроводжують класичні удари. Вона не вбиває обладнання, вона вимикає його, а це робить її надзвичайно привабливою для сучасних армій, що прагнуть нейтралізувати ворога з меншими побічними збитками. Одна з найсуттєвіших переваг Leonidas – його гнучкість. Стаціонарні DEW зі своїми жорстко прив'язаними позиціями та великою інфраструктурою, яку потрібно їм забезпечувати, просто не можуть конкурувати. Будучи мобільною системою, Leonidas може бути встановлена на різних військових платформах. Чи то буксирний причіп, чи то бронемашина «Stryker», його мобільність дає змогу швидко розгорнути її або перемістити на полі бою. По суті, це надає військам можливість розгорнути непроникний невидимий щит проти ворожої електроніки з гнучкістю, що відповідає постійно мінливій динаміці бою. І можливості Leonidas справді вражають.
Він здатний діяти на відстані до ста метрів на половинній потужності, ефективно нейтралізуючи дрони та інші повітряні загрози з великої дистанції, і робить це з витратами та ресурсними потребами, порівняними з кінетичними засобами. Крім того, Leonidas використовується не лише для масштабних атак по ворожих системах, він діє і проти конкретних загроз. Мікрохвильова енергія цієї системи настільки точно настроєна, що вона здатна вивести з ладу одиничний дрон або навіть окремий електронний компонент у мережі інших пристроїв. Такий рівень точності безцінний при протидії як масштабним роям дронів, так і складним радарним системам, притаманним високотехнологічним театрам бойових дій. І, можливо, найкраща перевага цієї технології в тому, що вона може вивести з ладу систему і електроніку, від яких залежать атаки, навіть не торкнувшись їх фізично. В епоху поширеної кібервійни Leonidas стає цінним інструментом. Він здатний ліквідувати електронні компоненти і системи, на яких базуються ворожі удари. Тим часом, як американська система привернула міжнародну увагу, Великобританія тихо працює над власним передовим рішенням у гонці високочастотної зброї, потужним пристроєм радіочастотної спрямованої енергії R F DEW. Скромним на вигляд, але смертельно ефективним. У квітні дві тисячі двадцять п'ятого року під час випробувань у Західному Уельсі британський прототип R F DEW, за повідомленнями, вивів з ладу близько ста комерційних дронів різних розмірів. Деякі літали у скоординованих формаціях, інші діяли автономно. Кожен дрон працював на своїх частотах зв'язку і використовував випадкові маневри ухилення, але адаптивний модуль штучного інтелекту для пріоритизації загроз виявив їх, класифікував і уразив без втручання людини. Усі дрони впали на землю цілими, але повністю електронно мертвими. І от що вражає. Вся операція коштувала приблизно дванадцять центів електроенергії. Ось цінність R F DEW на полі бою. Кожен вистріл споживає близько восьми-п'ятнадцяти кілоджоулів енергії, приблизно стільки ж, скільки потрібно, щоб закип'ятити чайник. Немає перезаряджання, немає ланцюга постачання боєприпасів і немає шуму, що видав би ваше розташування. Наземний підрозділ може годинами перебувати в режимі безшумної оборони, збиваючи дрони з неба без жодної спалахуючої дуги. Британська система також забезпечує вибірковість частот до хірургічної точності. Під час міських випробувань на макеті кварталу в об'єкті Портон-Даун інженери показали, що DEW може спопелити електроніку цільового дрона, залишивши поруч розташовані Wi-Fi роутери, радіоприймачі та мобільні телефони повністю неушкодженими. Така ступінь електромагнітної точності не просто інженерне досягнення, а стратегічна суперсила. Це означає, що зброю можна застосовувати поблизу цивільної інфраструктури, навіть поруч з аеропортами, не спричиняючи системних порушень. І вони масштабовані. Останні версії проєктуються з модульними випромінювачами, які можна об'єднувати в масиви для збільшення дальності або фокусувати у вузьконаправлені пучки для жорстких уражень стійкої електроніки.
Інтегровані системи охолодження та банки суперконденсаторів дозволяють зброї відновлювати заряд менш ніж за три секунди після кожного імпульсу, що робить її швидкою, невтомною та надзвичайно ефективною. Хоча зброю спрямованої енергії на основі мікрохвиль не слід списувати з рахунків, вона не єдиний тип DEW, що робить фурор у сучасних військових технологіях. Ще одним надзвичайно перспективним рішенням є система LOCUST від BlueHalo. Лазерна зброя спрямованої енергії призначена для протидії новій загрозі – дронам. Дрони вже широко використовуються у сучасній війні як засіб розвідки та як ударна платформа, що може нести вибухівку, скидати боєприпаси або діяти самостійно чи в групі з іншими Б П Л А. Здатність знищувати загрози від дронів ще до їхнього наближення до цілі стає дедалі більш цінним ресурсом для армій усього світу. Система LOCUST – революційне рішення для протидії дронам. Замість того, щоб покладатися на ракети чи інші снаряди, як у класичних зенітно-ракетних комплексах, LOCUST використовує потужний лазер, здатний уражати ціль із високою точністю. Система може одночасно наводитися на кілька дронів завдяки просунутій системі супроводу та прицілювання. Завдяки складним алгоритмам і високоякісній оптиці, LOCUST відстежує траєкторію польоту дрона, прогнозує його маршрут та нейтралізує його сфокусованим променем енергії. Однією з очевидних переваг LOCUST є її точність. У той час як традиційні ракетні системи ризикують промахнутися або бути перехопленими, лазер надзвичайно точний. Опинившись на прицілі, ціль майже не може ухилитись від променя. Тому це відмінна зброя для знищення малих та маневрених цілей, таких як дрони, яких важко уразити класичними кінетичними засобами. LOCUST також економічний. Вартість ураження однієї цілі вимірюється лише кількома доларами. У той час як традиційні засоби боротьби з дронами використовують дорогі ракети, які потрібно поповнювати після кожного бою, лазер може знищувати кілька цілей без фізичних боєприпасів. Це економічно ефективний і стійкий спосіб протидії роям дронів, які дедалі частіше використовуються на полі бою. Система також надзвичайно універсальна, її можна розгортати на різних платформах, від наземних машин до стаціонарних пунктів, і отже, вона придатна для різних сценаріїв: охорона авіабази, захист військового конвою або патрулювання периметра бази. LOCUST конфігурується відповідно до завдання. І, можливо, найважливіше, вона ефективно протидіє роям дронів, новому і дедалі грізнішому виклику сучасної війни. Рійні атаки, які супротивник застосовує, щоб перевантажити оборону, є складною метою для звичайних засобів П П О. LOCUST же здатна атакувати та ліквідовувати одразу кілька дронів, забезпечуючи раніше недосяжний рівень захисту від цієї зароджуваної загрози.
У міру того, як загрози стають технічно досконалішими, поєднання мікрохвильових і лазерних DEW в одній системі може докорінно змінити спосіб, у який армія захищає свої сили. Уявіть сценарій, де система Leonidas виводить з ладу ворожу радіолокаційну станцію, позбавляючи супротивника усвідомлення наближення атаки. Тим часом LOCUST знищує рій дронів, а R F DEW вражає ракету або глушить комунікації противника. Поєднання усіх трьох технологій створює те, що можна назвати непроникною обороною, багаторівневою системою, здатною в реальному часі нейтралізувати різноманітні загрози. Це потенційне майбутнє, світ, у якому кілька DEW-систем інтегруються між собою, є передвісником нового типу війни. А що ви думаєте про нові лазерні системи? Поділіться своїми думками в коментарях. Якщо вам сподобалося це відео, не забудьте поставити вподобайку та підписатися на наш канал, щоб першими отримувати сповіщення про нові випуски.